Монолог Маомао. Зрештою, і Фенмінь, і загибла служниця пожертвували собою заради пані Адуо. Це цікавинки від Маомао. Японська азалія мовою квітів – це пристрасть і надійність. І глибокі роздуми, і цвітіння не за сезоном призводять до загибелі. Яке ж серце треба мати, щоб так дбати про когось?
Травниця?
Доброго вам дня, пане Джінші.
Ти змогла прийти на прощання з пані Адуо?
Так, вона трималася дуже гідно і була красива.
Саме так. Вона була гарна.
Куди подівся вчорашній бубочка Плаксій? Що ж, якщо він це вже пережив, то й добре.
До речі, що ти вчора робила на стіні?
Це секрет.
Припускаю, що ти потайки пиячила наодинці.
Не. А ви самі, пане Джінші, вчора ввечері у чиїй компанії набражилися?
Тебе цікавить, із ким у мене такі стосунки?
Та зовсім ні.
Ха-ха. Чесна відповідь. У мене теж є секрети.
Наступного разу євнух і куртизанка. Таємницю розкрито, але з якоїсь причини ситуація здалася підозрілою.